І так, друзі, всіх вітаю. Коротеньке відео стосовно відправки корпусів. Е, Зробили ми відправки корпусів, але два корпуси, м, ну, типу, получилось, як не вистачило. Десь, ну, більше всього, що е, грузчики на новій пошті десь плут, по- десь плут, ну, коротше, сплутали і десь воно поїхало комусь. Передивилися по всіх квитанціях, по містах, все, все, в принципі, має сходитись, тому що на касі відправляється все правильно, але десь, можливо, комусь пішло не так. Але в чому суть? В чо- В тому, що е, дивлюся по додатку, всі посилки люди отримали, але ніхто, ніхто не набрав і не сказав, що там десь якийсь м, лишній корпус зайшов. Ну але ж коли щось не відправиш людині, то відразу телефонує, там наярює так, що то просто навіть якусь перехідника, в принципі, які ми там не беремо навіть за них кошти. Якщо ти її не відправиш, вона тебе просто дзвінками заколупає. В даному варіанті я, я поражаюся з людей, замовників. Да, не всі такі люди. Є люди, які нам, ну от ми бувало там щось відправили лишнє, людина відразу набрала, написала, каже, там ви лишнє, мені лишнього не потрібно. Але до чого я веду, що ну, отримали і тишина, типу все норм. Ніхто не скаже, м, що там якийсь лишній корпус я отримав. Е, Реально, <laughs> народ, в кого проснеться совість і хто отримав той лишній корпус, просто е, хлопці можуть попасти на десять тисяч гривень. Це два корпуси, розумієте? М, Реально, він- хто, хто отримав, дайте якусь відповідь, чесно, бо ну, лишнє воно, в принципі, не нужне, і, ну, воно до добра, як ти казав, не, не доведе. Да, може, ну, провтикали, ну, це, ну, є моменти, тому що велика кількість відправляється відправок, ну, от десь щось, хоча й корпус ка- кожен підписаний, ві- але, ну, є моменти. Але народ, я в шокі, чесно, з наших людей я зараз в шокі. От скільки робили відправок, от бувало багато провтиків робили, е, і я навіть одній людині я точно знаю, що ми лишнє відправили. І поки я не написав, він мовчав. Він думав, що то просто воно йде безкоштовно йому і все, все як має бути. Тому, друзі, можливо, хто отримав е, корпус, який не, він не замовляв, дайте, будь ласка, зворотній зв'язок. Просто жалко хлопців, які е, це вантажили, також лупашать по повній програмі. Ми привозимо дуже велику кількість е, посилок. Е, ну, десь провтикали, ну, є момент. Тому дайте зворотній зв'язок, будь ласка, бо ну, дуже жалко буде хлопців, які заплатять з свого кармана, тому що в них, в них невелика зарплата, щоб це все платити. Е, Ми також це не можемо компенсувати. Чому? Тому що ну, воно відвантажується, все, все також платиться, все по розрахунках. Ну, да, ми якось з ситуації мо- е, вийдемо, але ну, буде дуже шкода тих людей, які так е, роблять, в принципі, не оплативши той товар, навіть не кажуть, що вони отримали якийсь лишній товар. І таке буває, друзі. Тому дайте, будь ласка, зворотній зв'язок.